У місті Суми двадцятисемирічна громадянка Сполучених Штатів Поліна Олійник постійно живе з серпня дві тисячі двадцять третього.
Дуже часто зустрічаю люди, які я пам'ятаю з дитинства, і вони до мене так підходять, вони так: "Поля? Це ти? А що ти тут робиш?"
Зараз вона вчить англійською дітей і підлітків та паралельно складає вступні іспити до Сумського та Київських вишів. У Сполучених Штатах, куди Поліна переїхала з мамою у десять років, отримала диплом бакалавра з антропології в університеті штату Огайо в місті Коламбус, де вона й жила. Та за професією не працювала, а була менеджеркою салону краси.
В Америці іноді, якщо ти отримаєш бакалавр, ти не отримаєш ніяку спеціальність. Це просто, ну, general education. Але щоб саме працювати як антрополог, мені потрібно, ну, магістр чи вище. А тут в Україні, як я розумію, тут можна закінчити бакалавр і прямо працювати, тому що ти е, вивчила е, саме спеціалізацію, яку ти вибрала.
В Україні Поліна хоче вивчитися на художницю. Це її дитяча мрія.
І я завжди любила малювати. І прийшов такий час, що, ну, я вже, я вже доросла людина, я вже університет закінчила. Чому я не можу слідувати цю мрію? Ну, вийде чи не вийде.
На руці у Поліни втілення ще однієї дитячої мрії – зробити тату. Правда, її вона реалізувала ще в Америці за допомогою двохсот гривень.
А, у мене є тату, всі мої улюблені а, історичні жінки. Я прийшла до оцієї студії, де мене татуювання зробили. Я прийшла, оці всі фотографії були роздруковані, а для Лесі Українки в мене було двісті гривень. Я сказала: "Вибачте, краще, краще фото в мене немає". <laughs> Вони мені дуже-дуже ідеально вони зробили цей портрет.
У Сполучених Штатах Поліна провела шістнадцять років життя, але зізнається, що її завжди тягнуло в Суми – до рідного батька, родичів та друзів дитинства.
Я тут народилася, можна сказати, в цій церкві я. <laughs> У мене тут була, як це на українську мову, хрестина. А, тоді у мене тут дідусь і бабуся живуть дуже близько, у мене завжди тут двоюрідні сестри, двоюрідні брати, дядя, тьотя, вони всі тут поруч.
Повернутися в Україну дівчина вирішила ще чотири роки тому, але тоді завадила пандемія. Потім з'явилася постійна робота. Тож у Суми Поліна не приїздила, доки не почалося повномасштабне вторгнення.
Моя мама і тато мені також, вони не спілкують, вони дуже давно розійшли, але вона йому дзвонила там два чи три дня перед повномасштабною війни А вона йому дзвонила, вона сказала: ну, Юра, у вас буде війна. А він скаже: я тільки купив стиральну машину, все у мене прекрасно. <laughs> Що ти скажеш? У мене тут все ідеально, тут в Сумах спокійно, ніхто не думає, все буде ідеально.
А вже двадцять четвертого лютого по веб-камерам, що були встановлені у центрі Сум, дівчина слідкувала за переміщенням російської військової техніки вулицями рідного міста.
Я написала тато, де ти, що ти робиш, ви зараз, ну, ви, ви зараз живі? Папа мені не відповідав, і я просто сиділа на них там два чи три дня. Не спала, просто дивилася, хто там на вулиці, що там іде. Мені було просто так страшно. І я не скажу, що це на самий рівень, як вам тут було страшно, тому що я не можу, я не знаю, як ви тут це все вижили, тому що тут і в Сумах, і в інших місцях, коли, ну, саме танки переїхали по вулиці, я не знаю, як ви тут це пройшли.
Після звільнення Сумщини Поліна вирішила приїхати на батьківщину.
Тому що е, я не могла розуміти, чому моя сім'я не хотіла виїжджати. Наприклад, у мене тато після коли м, окупація закінчилась тут, а, він одразу пішов на роботу. Продовжував своє, свого, свого життя, продовжував працювати, продовжував там їхати на дачу, там якісь овочі. Там. Сюди приїхала прямо на День Незалежності у дві тисячі двадцять другому року. Я там побачила оця parade, оце, оці всі розбиті танки.
За тиждень Поліна повернулася в Америку, та через рік вона переїхала в Суми на постійно.
Місто Коламбус – це місто-мільйонник, але це дуже-дуже така велика територія. Якщо ти хочеш їхати до іншої частини міста, це по тобі потрібна машина. Але тут в Сумах тут просто все дуже зручно. Якщо хочу ходити до музею, до якесь кафешко, я можу просто пішком ходити, де, де я хочу. А там кафешко – це буде двадцять хвилин на машині, це просто незручно.
Вже майже рік Поліна у Сумах та зізнається, що досі має проблеми з українською, яку геть забула за час життя в Америці.
Я підготувала там через Duolingo, але це була, ну, дуже мала підготовка. Е, взагалі, ці перші місяць мені було дуже складно просто їхати на маршрутку. І я, м, наприклад, розумію, який номер їде куди, але я під, е, їду на маршрутці, Хочу сказати, мені потрібно виходити, але саме слово, саму фразу на зупинці у мене немає. Тоді я просто їду, <laughs> до коли хтось виходить.
Зараз Поліна продовжує вчити українську і очікує на результати вступних іспитів. Через обстріли району, де знаходиться квартира батька, вони разом переїхали на околицю Сум. Та незважаючи на постійні тривоги і небезпеку, повертатися до США Поліна принаймні поки не планує. Олена Адаменко, Дарина Рубан для «Голосу Америки», Сумщина.